Доброго ранку, друзі! Мене звуть Аліна, я керівник гуманітарного напрямку благодійний фонд «Гуртом ЮА». Наразі я знаходжусь на складі, на складі в Польщі, місто Перемишль, куди приїхали забрати гуманітарну допомогу, що відправили для нас Асоціація українців в Ірландії, АУРІ. І ми неймовірно вдячні цим людям за те, що вони з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території нашої країни допомагають нам, допомагають усім, чим тільки можливо. І ми неймовірно пишаємося бути вашими партнерами. Дякуємо вам, друзі. Ось я трошки вам покажу усе, що нам відправили Аурі. Так, хвилиночку. Ось це за моєю спиною, ось ці всі палети, їх досить багато. Сподіваюся, що в найближчий тиждень, два тижні <clears throat> ми зможемо це все розібрати і відправити, передати, привезти адресно усім тим, хто потребує допомоги гуманітарної, діткам. Дякуємо Аурі. Будемо скоро це все розбирати. Ви пакували, ми розбирати. Дякуємо. Друзі, ще раз привіт. Сьогодні неймовірний день, прекрасна погода і багато гарних новин у нас сьогодні є. Першу новину я вже розказала. Це ми прийняли багато-багато дуже гуманітарної допомоги, яку згодом ми вже передамо нашим людям, які потребують цієї допомоги. А ще одна дуже-дуже крута новина, це я вам покажу зараз. Ось цей красень. Сьогодні ця машина пересікла український, польсько-український кордон і їде виконувати свої бойові задачі на передові позиції. Згодом ми вже вам розкажемо, куди, кому, коли ми передамо даний транспортний засіб. А наразі ура!
Ми дуже, дуже, дуже щасливі. Потім покажу вам машину.